Чи задумувалися ви хоч раз, скільки класних ігор ми пропускаємо? В Steam щорічно виходить більше 5000 проєктів різного рівня якості. Звичайно ж, серед них є і приховані діаманти, які ми пропускаємо через брак реклами або хоча б банального сарафанного радіо. Є ігри з непоказним візуалом, але неймовірним ігроладом. А є інакші, ті, які пропонують примітивний ігролад, зате підкуповують стилізованою картинкою. Є ті, які чіпляють музикою, а є ті, які розповідають нетривіальну історію. Усі вони заслуговують на нашу увагу, але ми їх пропускаємо. І ось так я заледве не пропустив Behind the Frame. Це неймовірний аудіовізуальний атракціон на одну годину вашого часу, який розповість до стобіса хорошу історію про важливість як почуттів, так і різноманітних виборів, які ми робимо впродовж життя. Цей проект можна встигнути пройти і зробити refund в Стімі, але я цього робити не став. Після проходження я перебував під таким сильним враженням, що мені захотілося, аби мої декілька гривень залишилися в кишені у розробників. Більше того, пізніше я купив її собі ще й на консоль. Сподіваюся, таких як я було достатньо, аби розробники не припиняли творити. Бо ця гра – суцільне мистецтво у чистому його прояві. Але щось я вже почав воду лити. Давайте уже поговоримо про те, задля чого ми усі тут зібралися. Отож, мене звати Євген, ви на каналі StoryTeller, і зараз я розповім вам історію про Behind the Frame. Приємного перегляду. Тендітна дівоча рука бере пензля і починає малювати картину. Однак у неї є тільки жовтий колір і полотно аж ніяк не вдасться завершити. Та ще й триклятий інструмент випадає з рук. Нам показують буклети із Нью-Йоркської галереї, на який приклеєно стікер «Дій». Але все повинно бути за планом. Музика, сніданок, резюме і далі малювати. Адже дівчина уже так близько до омріяної виставки. Вона вмикає музику і готує собі на сніданок два тости і яєчню. Попоївши, вона заповнює своє резюме для участі у мистецькій виставці в американській галереї. Але не відправляє його, просто зберігаючи. Далі вона робить собі філіжанку запашної кави і сідає з нею біля вікна, аби збадьоритися і продовжити малювати. У будинку напроти вона бачить старого чоловіка, який теж є художником, і його рудого кота.
Дівчина вітається з ним, але дід її ігнорує. Як і кожного дня до цього. Але дівчина відмічає, що художник він дуже хороший. Поки старий продовжує займатися власним малюванням, на дівчину находить хвиля натхнення, і вона у своєму альбомі вирішує замалювати сплячого кота. Після цього вона замальовує ще й діда. Ну, а далі вирішує скопіювати один з його пейзажів, який висить на стіні. Дівчина відмічає, що цю картину вона вже колись десь бачила. Здається, вона колись була у її кімнаті. Здається. Далі вона закриває альбом і вирішує зайнятися своєю картиною. Однак щось її непокоїть, і вона не може продовжити роботу. Вона тиняється по помешканню і на стіні знаходить картину, яку щойно перемалювала у блокнот. Однак на ній чогось не вистачає. Звірившись із замальовкою, дівчина розуміє, що сонце не розфарбоване. Вона бере пензлики із жовтою фарбою і виправляє цю помилку. Завершена картина відкриває свій секрет. Там знаходиться записка від таємничого Джея, якого дівчина не пам'ятає. На ній малюнок квітки і напис «Трішки натхнення від соняшників». А ще там є клаптики малюнка з декількома соняшниками. Дівчина складає ці клаптики у цілу картину і пригадує, що десь у кімнаті вона уже бачила щось схоже. На підлозі вона знаходить дерев'яну шкатулку з ідентичним малюнком на ній. Вона натискає на певні листочки і відкриває секрет шкатулки. Всередині виявляється зелена фарба. От тільки дівчина не пам'ятає, щоб клала її туди. Однак це не засмучує її, а навіть навпаки. Зелена фарба допоможе їй продовжити картину для виставки. Вона звіряється з начерком свого шедевру і продовжує роботу. Несподівано керування переходить до художника, який живе навпроти. Чоловік відмічає, що він побачив прекрасну дівчину на іншому боці вулиці. Вона надихає його, і він починає малювати з подвоєним завзяттям. Натхненний, він закінчує картину, яка висить у нього на стіні, і яка висить на стіні у дівчини. Також ми бачимо, що в квартирі дівчини стоїть картина з соняшниками, і чоловік вирішив її скопіювати, адже вона йому дуже сподобалася. На стіні у нього висить безліч різноманітних пейзажів, адже він профі у малюванні таких картин. Але одне полотно, найбільше, завішане ширмою. Наступного ранку дівчина прокидається і бачить у квартирі розгардіяж. Сусідський кіт проник до неї в дім і, вступивши у жовту фарбу, залишив безліч слідів на підлозі. А ще цей бешкетник перекинув магнітофон. Дівчина ставить його на місце і виявляє під ним клаптик якогось малюнку. Вона вирішує звернути на нього увагу пізніше, а поки що приступає до свого щоденного плану. Вмикає музику і йде снідати.
На кухні теж гармидер. Під перекинутим тостером дівчина знаходить ще один клаптик паперу. Однак план є план, і не можна від нього відступати. Знову два тости і знову яєшня. Далі потрібно писати резюме, однак кіт побував і тут. На ноутбуці вона знаходить ще один клаптик. Вона знову пише резюме і знову лише зберігає його, не відправляючи адресату. Далі має бути кава. Однак кіт накапостив і тут. Під перевернутим посудом вона знаходить черговий клаптик паперу. Дівчина заварює собі каву і відправляється до вікна. На підвіконні сидить наш рудий бешкетник. Дівчина хоче підійти до нього, однак кіт просто стрибає у вікно навпроти. Додому. Жінка знову бачить старого, який пестить котика. На його мольберті нова робота. Жінка у білому, яка йде по вулиці. Щось незвичне, як для пейзажиста, правда? Дівчина замальовує старого у свій альбом, а потім бачить на підвіконні черговий клаптик малюнку. Тепер у неї достатньо шматочків, аби зібрати цілісну картину. На малюнку зображено кота, який сидить між будинками. Стіни помаранчеві, однак деякі плитки білі. Дівчина підмічає, що дещо схоже бачила у себе в квартирі. Вона знаходить чергову скриньку і, виставивши плитки так, як було вказано на малюнку, відкриває її. Всередині знаходиться потрібна їй червона фарба і записка від таємничого Джея. Він запитує у дівчини, чи вона пам'ятає кішку. Виявляється, вона народила кошеня. Дівчина все ще не може згадати, хто такий Джей, а тому відправляється малювати свою картину. Червона фарба їй у цьому ой як допоможе. Знову ми бачимо усе очима чоловіка. Він хвилюється. Червоні стіни по обидва боки алеї завішані оголошеннями про зникнення кішки. Ми бачимо хлопця, який клеїть ці оголошення. Однак несподівано до нього підбігає кішка. Знайшлася пропажа. Вона падає на землю, просячи ласки і не помічаючи тривоги на обличчі хазяїна. До них підходить дівчина у білому наряді і крислатому капелюсі. Судячи з її сумки, вона художниця. Вона зупиняється, коли бачить, як знайдена нею кішка мчить до хазяїна. Ми бачимо, що художник замалював цей момент. Момент, коли вони познайомилися. Дівчина прокидається і знову вмикає собі музику, починаючи готувати стандартний сніданок. Далі знову написане, але не відправлене резюме і ранкова кава. На вулиці вперше за довгий час іде дощ. У вікні навпроти вона бачить сумного і кашляючого стариганя, який схилився над своєю картиною. На ній також іде дощ, і двоє перехожих з яскравими парасольками ідуть під ним назустріч один одному. Вона замальовує цю картину собі в альбом і знову ж таки підмічає, що десь вона її вже бачила.
Вона допиває каву і рушає гуляти квартирою, шукаючи знайоме полотно. На ньому знову не вистачає кольорів. За допомогою червоної та жовтих фарб вона домальовує яскраві парасольки. Картина відкриває свій секрет, і там замальовка іншої картини. На ній хлопець та дівчина ховаються від дощу під навісом магазину. Дівчина відшуковує потрібне полотно у себе вдома і додає йому кольорів, розфарбувавши парасольку і вивіску магазину. Чергове відкриття і нова замальовка. На ній дощ закінчився, і з-за хмар виходить яскраве сонце. Хлопець та дівчина разом кудись прямують. Художниця відшуковує потрібну їй картину вдома і домальовує її. Її секретом виявляється чергова записка від таємничого Джея. Він вперше називає дівчину на ім'я Ембер і тішиться тим, що навіть не міг подумати, що познайомиться з нею під вивіскою магазину у такий похмурий день. Також там вона знаходить замальовку найпершої картини із дощової серії. Вона бере усі три ескізи і розставляє їх у хронологічному порядку, додаючи на вивіску магазину нову деталь. Дівчина повертається до потрібної картини і завершує вивіску, відкриваючи секрет полотна і отримуючи синю фарбу. Вона сідає малювати і дивиться у сусідське вікно, яке виявляється заштореним. Її турбує питання, чи є якийсь зв'язок між стариганом і хлопцем з картин. Вона замальовує у альбом хлопця, задаючи питання, чи не він цей таємничий Джей. Також вона замальовує таємничу леді в білому. Хто вона і що сталося з нею та хлопцем? Вона завершує свою роботу і з сумом дивиться у вікно. Нас переносять до хлопця з картини, який іде під дощем. З'являється жінка в білому, і разом вони ховаються під навісом магазину. Вони дивляться одне на одного і посміхаються, а потім починають говорити про все підряд, аби просто згаяти час. Вони навіть не помітили, як з-за хмар з'явилося сонце. Але що було далі? Дівчина прокидається посеред ночі від якогось шуму. Вона підходить до вікна і перелякано скрикує, адже побачила, що чоловік упав на підлогу і не рухається. Вона намагається до нього докричатися, але він не реагує. Ми також бачимо його нову, незавершену роботу. Там чітко проступає силует бабусі і якихось молодих людей. Несподівано дівчина падає. Піднявшись на ноги, вона не розуміє, що сталося. Вікна її квартири закриті дошками, а в самому помешканні зникло світло. Вона вмикає світло і намагається вибратися з квартири, однак не може, адже двері замкнено. На підлозі вона знаходить шматок фотографії. На ній видно картину поля з квітами і, здається, фото було зроблене тут. При світлі дівчина чітко бачить, що з квартирою щось не так. Картини, на яких було зображені хлопець та дівчина, потекли і розмазалися.
Посуд побився, рослини зачахли. Вона знаходить декілька кольорових підказок зі стрілками, які допомагають їй підібрати пароль до ноутбука. 1618. Ввімкнувши ноутбук, вона виводить на друк своє резюме. Однак, окрім листка, з принтера вилазить іще один шматок фотографії. Дівчина знаходить двері, але не пам'ятає, чи були вони тут раніше. На них також намальована червона парасолька і встановлений кодовий замок на 5 літер. Дівчина швидко прикидає в голові, що парасолька належала дівчині в білому, яку звали Ембер, тому вона вводить це ім'я і двері відчиняються. За ними вона знаходить кімнату художника і безліч незнайомих картин. Чи є й знайомі? Дівчина знаходить полотно з соняшниками і домальовує на ньому листочки, яких не вистачало. Картина відкриває їй нову записку, але цього разу від Ембер. Вона запрошує Джея до себе, бажаючи показати свою нову картину. Картину того місця, яке надало їй натхнення. Також вона знаходить картину із зображенням кішки. Кішки, яка пов'язує Джея та Ембер. Однак їй не вистачає рудих плям. Домалювавши їх, дівчина отримує нову записку, але цього разу від Ембер. Вона каже, що дуже рада їхньому знайомству о той похмурий день. Дуже добре дружити з тим, хто розділяє твої інтереси. Вона пропонує помалювати якось разом. Вона домальовує ще одну картину, яку ми вже бачили раніше, і отримує чергову записку від Ембер. Дівчина рада, що з кішкою все в порядку після того шаленого стрибка. Виходить, що Джей колись жив у квартирі навпроти Ембер. Вона знаходить чергову шкатулку, на якій зображено Джея та Ембер. Вони сусіди. Підібравши кольорову комбінацію, дівчина відкриває скриньку і отримує, по-перше, білу фарбу, а по-друге, замальовку із зображенням своєї кухні. Вона знаходить у кімнаті ідентичну картину і додає на неї останні два штрихи. Вона домальовує на стіні шафку, однак не пам'ятає, щоб мала таку шафку в реальності. Дівчина повертається на кухню і... знаєте що? Шафка тепер там є. Дівчина відчиняє її і знаходить останній шматок фотографії. На ньому вона з кішкою Джея у руках. Більше того, на ній капелюх Ембер. Але якого біса? Несподівано на фото проявляється картина з магнітофоном. Дівчина знаходить таку саму у таємній кімнаті і домальовує на ній касету. І, вуаля, біля реального магнітофона теж з'являється касета. Дівчина вмикає її і... Боже ж ти мій, вмикається одна з найкращих мелодій, які я тільки чув у своєму житті. Одночасно і життєствердна, і така печальна.
Дівчина прокидається і бачить, що декілька картин на стіні яскраво світяться. Вони неначе ожили. Вона підходить до першого пейзажу, намагаючись до нього доторкнутися, і несподівано переноситься до неї. Вона опиняється на залитому сонцем полі посеред трави. На пагорбі вона бачить мольберт, біля якого стоїть вона та Джей. Але як це можливо? Чому вона не пам'ятає нічого між цим світлим днем і сьогоденням? Несподівано посеред поля з'являється вікно. Дівчина сподівається, що це те саме вікно, про яке вона думає. Вона проходить крізь нього і опиняється в кафе. В кафе, яке раніше уже бачила на картині. Вона згадує, що їй частенько доводилося тут працювати, і випадкові зустрічі з Джеєм досить скоро стали традицією. Вони частенько тут разом проводили час. Касету, яка зараз грає улюблену пісню героїні, їй подарував Джей. Як можна було забути цю мелодію? Виявляється, що це те саме кафе, під навісом якого вони ховалися від дощу. І саме тут вони почали зустрічатися та придумали єдиний для них обох пароль – 1618. Дівчина переходить до наступної картини і опиняється на полі лаванди. Це її улюблене місце. Кожен проведений тут момент хотілося замалювати, зберегти навіки. Вони малювали тут разом, створили безліч спільних замальовок. І саме тут вона створила ту картину з фотографії. Фіолетовий – це останній, найважливіший колір. Дівчина знову опиняється у своїй квартирі. У неї є всі кольори, і тепер вона готова відтворити картину зі свого спогаду. Вона завершує полотно, і квартира знову розквітає. Темрява відступає. Вікна знову відчинені. Ембер згадує той день і ту пісню. Перед тим, як поїхати до Нью-Йорка, вона запросила його до себе, аби показати свою картину. Хтось стукає в двері і виявляється, що це Джей. На кухні вони говорили про їх роботи і ділилися своїми мріями, як завжди. Її роботу прийняли в галерею. Джея на секунду засмутила ця новина, однак він поздоровляє Ембер. Картина розчиняється у повітрі, і перед нами з'являється пензлик Джея, якого насправді звати Джек. На стіні вона знаходить намальовану букву Джей, але навпаки. Вона виводить повне ім'я Джека і несподівано усе за вікном змінюється. Світло, звуки, усе. Зі свого вікна вона визирає у картинну галерею, яка заповнена роботами Джека. Люди із захопленням споглядають його витвори мистецтва. Від картини до картини ходить бабуся, яка в якийсь момент підходить до вікна Ембер. Вона шокована і не може стримати емоції.
Вона плаче, але плаче від щастя. До неї долучаються чоловік та син. Бабуся кладе пензлик з іменем Джека на раму картини, яка одночасно виступає підвіконням Ембер. Ми розуміємо, що ця бабуся і є постарівша Ембер, яка розійшлася з Джеком, але все ще згадує його з теплом у серці. Настільки тепло його згадує, що навіть назвала сина в його честь. А наша героїня, молода Ембер, це просто картина. Та сама картина, яка була завішана полотном в кімнаті художника. Його найкраща робота – це любов усього його життя. І от саме на такій ноті закінчується Behind the Frame. Точніше, так гра закінчувалася на релізі, коли я спробував її вперше. Однак при повторному проходженні я з'ясував, що розробники додали новий розділ, дуже важливий розділ. Джек відкриває вікно, аби провітрити кімнату. До нього підходить його кішка, яка народила кошеня. Він годує їх і згадує про Ембер. Він стає за мольберт, малюючи пейзаж пшеничного поля, на якому вони разом з Ембер колись творили мистецтво. Коли він завершує роботу, то чує стук в двері і бачить, що під них поштар підсунув листа. Це вісточка з Америки від Ембер. Вона прислала своє фото біля годинника, який показує символічний час 16:18, а також листа. Вона вибачається, що довго мовчала і нічого не писала. Вона нарешті обжилася у великому місті. Їй би дуже хотілося, аби він теж був тут, аби він був на відкритті її виставки у наступному місяці. Також вона дуже сумує за котиками і нагадує, де хлопець може відшукати жовту фарбу. У її шкатулці, а комбінацію до неї він і так знає. Звичайно ж, це 1618. Тому Джек без проблем відкриває коробку і отримує жовту фарбу. Однак він не поспішає завершувати картину. Куди як важливіше написати відповідь Ембер. Він тішиться, що у неї все добре, і сподівається, що скоро вони побачаться. Однак не дописує листа і викидає його на смітник. Щось не те. Він обіцяє собі, що напише потрібні слова трішки пізніше. Він завершує свою картину з пейзажем і все ж дописує листа. Він радий, що у дівчини усе добре, і сподівається, що колись піде по її стопам. А ще він намалював для неї котиків, адже немає камери, аби зробити фото. Нас переносять вперед у часі. За вікном уже осінь. Джек працює над новою картиною, над малюнком кафе, в якому вони так багато часу проводили разом. Його кішка уже старенька і дуже багато спить. Лаванда у горщику, яка нагадувала про чудове поле і неймовірну картину Ембер, зів'яла. А дівчина уже давно нічого не писала.
Джек знаходить червону фарбу і домальовує картину. Він розмірковує про Ембер. Як добре вони проводили час разом. Як говорили про все на світі за чашкою кави. Несподівано приходить пошта. Перший лист – це рекомендація для Джека від його професора задля участі у виставці презентації. Професор наголошує на тому, що настав час діяти. Джек каже, що вдруге відмовлятися точно не варто, але це все потім. Джек також пропускає лист, у якому його просять заплатити за оренду, і нарешті добирається до того, на що чекав так довго – до листа з Нью-Йорка. Всередині він знаходить засушений кленовий листок і лист. Дівчина запитує, як у Джека справи, а також хвалиться про те, що їй випав шанс провести свою особисту виставку, через що вона дуже нервує. І він відписує їй. Каже, що з ним усе добре, а от з кішкою біда. Вона старіє і стає все менше життєрадісною, але хвилюватися нема про що. Він також каже, що професор дав йому свою чергову рекомендацію до виставки. Ембер була б рада, якби він погодився, але хлопець не впевнений, що готовий до цього. Однак він не дописує листа і викидає його. Він пише іншого, більш нейтрального. Каже, що тут усе добре, і дякує за листок, який дав йому натхнення для завершення картини. Приходить зима, і Джек отримує чергову пошту. Там купа реклами і лист запрошення на виставку-презентацію пейзажних робіт. Вони просять, аби Джек надав їм своє краще полотно. Але чого там нема, так це листа з Америки. Джек сумує. Давно уже не було жодної вісточки від Ембер. Цікаво, як у неї там справи. Кішка померла, лаванда повністю засохла, і Джек її викинув. Художник сідає за мольберт і малює чергову картину. На ній зображена Ембер у білому наряді і під червоною парасолькою. Ембер із дня їхнього знайомства. Він завершує роботу і відправляється гуляти на вулицю разом з молодшим котиком. Пройшовши вулицею, Джек знаходить рослину, яка пробивається з-під снігу. Це надихає його, і він замальовує побачене у свій альбом. Він повертається додому, однак неподалік бачить силует Ембер. Він слідує за дівчиною, однак вона зникає. Зате Джек розуміє, що прийшов якраз до того місця, де вперше її побачив, до будинку, біля якого він розклеював оголошення про зниклу кішку. Він знову бачить дівчину, яка грається з котом, однак та відразу ж іде геть. Джек мчить за нею і підходить до кафе, в якому вони сиділи протягом багатьох днів. Однак заклад зачинено. Він знову бачить дівчину, але щойно намагається підійти, вона зникає. Знову, знову і знову.
Джек досі бачить силует Ембер у своїй уяві. Він повертається додому і бачить, що нарешті прийшов лист від Ембер. Вона прислала йому запрошення на свою персональну виставку. І більше нічого, жодного слова. Він сідає за свою нову картину, яка має стати найкращим його пейзажем. Він надихається Ембер, адже вона завжди казала йому, що не варто кидати улюблену справу, незважаючи ні на що. Для Джека найкращий пейзаж – це і не пейзаж зовсім. Не у стандартному розумінні цього жанру. Для нього Ембер – це пейзаж. Її образ, її душа, їхні найкращі дні разом – це все пейзаж для Джека. Саме тому для виставки пейзажів він малює портрет. Після цього він сідає за стіл і пише листа з відповіддю. Він дякує за запрошення, але не може приїхати, адже в день виставки він має бути в іншому місці. Однак він бажає дівчині удачі і вірить у те, що все пройде чудово. Минуло уже багато років. Чоловік багато чого досяг за цей час. Йому приходить лист від Асоціації мистецтв. Вони дякують йому за те, що порадив декількох молодих митців для виставки. Їх роботи прекрасно доповнили його знамениту картину «Засніжений пейзаж». Вони сподіваються, що Джек продовжить з ними співпрацювати. Він оглядає свою квартиру. Купу поробок, які він колись робив за мотивами своїх картин та картин Ембер, котика, картини з пам'ятними для нього місцями і, звичайно ж, завішений портрет. Він згадав, його мрією було малювати найкращі у світі пейзажі, і принаймні один раз за все життя у нього це вийшло. І от тепер Behind the Frame точно закінчується. Можливо, після того, як я переказав вам увесь сюжет цього проекту, ви назвете мене якимось інфантильним хлопчиком, якому подобаються прості, як двері історії. Так, можливо, це правда. А можливо, ця історія дещо більша. Наратив розказує нам про двох людей, поєднаних однією справою. Вони зустрічаються і роблять життя одне одного кращим. Кожен з них надихає одне одного і підштовхує до виконання заповітної мрії. Вони любили одне одного, однак мрії були важливішими за все. Ембер вчепилася у свою мрію і пішла за нею, а Джек був достатньо сміливий, аби відпустити її і рухатися своїм шляхом. Він не пише у своїх листах про свої біди, адже знає, що це може зруйнувати мрію дівчини і вона полетить назад до нього. Він пише, що усе добре, і дає їй можливість розвиватися далі, хоч і знає, що це розіб'є йому серце. Ця гра нагадала мені мій улюблений фільм «La La Land». Там теж люди зробили одне одного кращими і допомогли досягти мрії, а потім розійшлися.
Не завжди історія повинна закінчуватися хеппі-ендом, де у всіх усе добре, і сім'я є, і мрія здійснилася. Таке буває у реальному житті, але частіше доводиться чимось жертвувати заради чогось. І кожен з героїв пожертвував стосунками, аби здійснити мрії одне одного. Ось цим мені історія і сподобалася. Вони розійшлися різними шляхами, однак кожен до кінця життя пам'ятатиме, завдяки кому здійснилася їх мрія. Я неймовірно радий тому, що колись наштовхнувся на цю гру серед купи інших проєктів у Стімі. Вона подарувала мені масу приємних емоцій, які не вивітрюються з пам'яті уже декілька років. Це дуже душевна історія з приємними персонажами і шикарним аудіовізуальним рядом. Я дуже сподіваюся на те, що дане відео для когось відкриє цю гру. Нехай сюжет ви і знаєте тепер, але в колекції такий проект варто мати. Історія вчить відпускати, вчить не тягнути на дно, вчить тому, що задля щастя вам не обов'язково бути разом усе життя. Інколи щастя зовсім не те, чим здається на перший погляд, як портрет коханої людини, який може виявитися найкращим пейзажем у житті.